І всім привіт, друзі! З вами Maksen. І сьогодні ми будемо декорувати мій будинок до Нового року. Ось. В центрі нашого села, до речі, це вже зробили. Там десь півгодини тому було дуже-дуже круто. Там була і музика, там і печеньки, і чай, і кава, і ялинка. Так все прикрасили, все дуже-дуже гарно. Ось, друзі. Но перед тим, як ми будемо декорувати мій будинок, я хочу е, привітати вас з прийдешнім новим роком, дві тисячі двадцять п'ятим, щоб в тому році здійснилися ваші мрії і все у вас було добре. Ну, а ви поставте для мене лайк, підпишіться на мій канал. До речі, друзі, дякую вам за п'ятсот двадцять сім підписників. Дуже вам дякую. Та, друзі, також зараз люди, які мене дивляться, будь ласка, підпишіться, не полініться. Вам не важко, а мені приємно. Ну і також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, друзі, а ми йдемо, я вам все покажу і розкажу. Так, до речі, друзі, пишіть у коментарях, в кого вже випав сніг. Ось. До речі, зацініть, е, оце все я купив, тому будемо е, декорувати, але чуть-чуть пізніше. До речі, заплатив я навіть не дуже дорого. Я був е, в шоці, бо було все по знижкам до Нового року. Так, зараз йдемо в центр. Ось сюди. Так, тут сніг розчистили, до центру розчистили, а тут всюди люди чистять собі самі. Ну, в принципі, ясно. Так, отакі от, друзі, у нас цукерочки йдуть. А тебе в нас теж прикрасили собі там, чим хотіли, теж все дуже гарно. Е, отут, друзі, у нас, не знаю, що там пише, читати не вмію. Так, отут люди п'ють каву, чай, хто гріється біля вогню. Ось, до речі, Е, якась штука. А, це для печенька. Ось, тут, тут тільки що було дуже багато людей, але зараз вже всі порозходилися. Дуже прикольно, що зараз наш новий мер таким займається. Ось, це дуже круто. Просто подивіться, яку вони е, поробили декорацію, фонтан як прикрасили ось тут. Ну, звісно, зрозуміло, чого поставили так багато охорони. Бачите, багато поліцейських є, тому що хто його знає, що могло статися. Бо був не тільки чай. Так, але я вам цього не казав. Так, там щось стільчик робить, напевно, то вже хтось його закидав. Баскетбол грав. І ось сама ялинка. Вона не така, як кожного року, але це прикольно. Отака от гарна. Е, робили отакі от штучні подарунки. Ну, друзі, дуже і дуже гарно. Мені дуже подобається те, що наш новий мер таке щось е, таке й робить. Ось, до речі, найосновніше, друзі, прибрали оцей от, як можна це назвати, ну, ті всі палатки, вогнища і ту всю огорожу прибрали, і ті люди пороз'їжджалися в міста на свята до своїх е, рідних. А поки за час зими, то щось будемо думати. Е, офіс зараз приймає рішення разом з нашим новим мером. До речі, кажуть, що, можливо, скоро сільську раду приберуть, знесуть, може, там щось нове на її місці поставлять, не знаю. Е, ось. Ну, там щось хотіли трасу робити, але це буде потім дуже погано, бо буде дуже галасно. Але не знаю, хай роблять, але головне, щоб було добре. До речі, також тут зробили парковище. Те, що нарешті зробили за стільки часу. Андрій зробив нарешті. Це дуже добре. Отак от воно виглядає. Тут, здається, дванадцять чи тринадцять місць. Так, друзі, мало, але подивіться, у нас, в принципі, майже всі люди з села. Всі йдуть пішки. Я як захочу, в мене як, як, як який настрій. А оці от всі люди то приїжджають з міста. Е, о, до речі, Андрія е, машина. То він е, не з села нашого.
Ось, друзі, ну що ж, зараз е, біжимо додому і будемо прикрашати, декорувати мій будинок. Ось. А потім ви можете в коментарях оцінити від одного до десяти. Ну, до речі, оце все, як зробили, я оцінюю просто десять з десяти. Це все, ну, дуже класно, дуже гарно. Ось. Ну, але, серйозно, якщо тако подумати за оцю сільську раду, ну що там є такого? Там нема взагалі нічого корисного, тільки кабінет нарад, приїжджають партнери з інших е, селищ, е, зал очікування на першому поверсі, два туалети, два банки, е, потім ще якась там бібліотека і сам, сам кабінет мера. Ну, навіщо? Дурно тратить гроші. Все ж таки світло. Ось, на то все. Вода. Так, ну що ж, друзі, тепер найцікавіше. Я задекорую це все та до вас під'єднаюся.
Six hours later.
Так, цю ялиночку тут. Цей подаруночок тут можна, цей тут. Ну і цей тут. Так, друзі, я закінчив, але, напевно, оце от, давайте поміняємо місцями. Опа. Ну, отак от гарно. Так, друзі, я завершив і зараз вам покажу, що я і де розставив. Що ж, на другому поверсі у нас виглядає це ось так. Тільки ялиночка і подаруночки. Ось далі моя кімната. Тут оця от така от мали... е, малиночка, ялиночка. <laughs> Так. І вінок. Такий віночок. Красивий. Е, що ж, на першому поверсі в коридорі у нас отакі от штуки, я не знаю, що таке просто гарно виглядало. Потім в мене в офісі от така от гірлянда та два дзвіночки. Ось. Що ж, далі на кухні знову цей віночок. Треба зараз забрати оцю скриньку. Ось, бо вона заважає.
О, а тут вже йде будинок. Будинок виглядає ось так. Тут от таких от п'ять гірлянд. Тут вінок. Він виявився зайвий, бо його положили. Я його не замовляв. Я не знаю, де його поставити, друзі. Якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, напишіть в коментарях, бо так би поставив на колонах, але воно не буде, ну, типу, але він один. Хіба дозамовляти другий, але, ну, не знаю, друзі. Хай поки що стоїть так, а потім або взагалі не буду ставити, або цей. Або викинути взагалі. Так, що ж, далі. Тут у нас знову дзвіночки, ці от гірляндочки. Та й все, друзі. Отак от. Е- прикрасили ось це все. Швиденько. Ну, а на цьому я буду завершувати е, відео. Так, секунду, хтось телефонує. Е, о, з ремонтників. Так, е, алло. Е, та, ну та, зараз я вже можу, добре. Ага, добре. Вже їду. Так, не зрозумів. Щось, друзі, терміново мені сказали їхати на роботу. Так нічого не пояснили. Сказали швидко. Та добре, швидко, то швидко. Давайте, друзі, швиденько їдемо. Так що ж там вже могло статися? До речі, друзі, напевно, що е, під час зими будівництво у нас припиниться, бо, самі розумієте, вже холодно стає. О, дивіться, тут почистили сніг, навіть на обочинах почистили. Капець, нормально. У нас в селі людям то не треба. Ну, ясно. Так, добре, давайте. А де всі робітники? Так, не зрозумів, що тут відбувається. Так, це що за геліки? А, це вони привозили е, оцих от дядьків.
Так, що там сталося?
Йдіть самі подивіться.
Добре. Йо! А що?
Так, і що тепер буде? Ага, і то вже не вперше.
Що тут відбувається? Алло?
Дзвоніть Maksen.
Тако, відійдіть.
Вже подзвонили, во він. Чуть не двох.
Та чого ви кричите?
Так.
Тихо будьте. Тикше.
Ага.
Чого ви... Так.
Ага.
Що тут відбувається?
І то вже не буде. І то вже не так, і що тепер буде?
Що таке?
Ага.
Кажи швидко.
Ми самі не знаємо.
А хто має знати? Капець! Кажи, що з тобою сталося?
Мене кинули зілля отрути.
Хто кинув?
Я не бачив хто. Краще розверніться.
Йо-моє! Це капець! Що я? Ти як?
Допоможіть.
Витягайте його! Хто з тобою це зробив?
Я не знаю. До мене просто підійшли і пурнули оцею штукою.
Я в шоці! Х... Давайте швидше, що ви стоїте? А з, з оцим що робити? Треба швидко, хтось з вас швидко їдьте в офіс, в лабораторію. Зілля сили та зілля зцілення. А якщо не поможе, то його негайно в лікарню. Давайте швидко, хто там з вас маєте он ту машину? А, а тепер мені поясни швиденько.
Я не можу. Нас було двоє. Ми хотіли тут розкопувати. Але мого напарника чуть не вбили, а може і вбили, і потягли за собою, а мене підвісили і, і пирнули оцим. А потім я кликав на допомогу, прийшов Сергій, і його кинули в нього якусь зільку.
Все ясно, а тут а що? Це капець. А це що? Це зілля... Фу! Це, походу, те саме, бо ті бульбашки йдуть із нього і от всього. А це що таке? Капець. Тут а що? Маркери, тризуб, меч.
Так, добре, хай поки що там буде і десять отруйних стріл. Так. Е, викликайте негайно поліцію.
Ми вже викликали.
Добре. Добре, що викликали. Так, а куди цей слід веде? Тута. Так. А, і кров сюди веде. Де це є? Це прямо в нас під носом було побудоване. Капець. Так, а може. Та! Ця кров кудись веде. Так, швиденько не потрібно прочесати ліс. Так, друзі, ну тепер на такому я точно буду завершувати відео. Зараз буду чекати поліцію. Поки ті їдуть за тим зіллям, поліція приїде, буде брати на експертизу ті, то все, що там знаходиться. Тепер будівництво точно припиниться, бо, походу, ця ворожнеча буде йти ще дуже-дуже довго. Ну нічого. Так, а ви швиденько прочистите ліс. Тако, кожен, кожен бере е, один одного і прочистити весь ліс. Добре, давайте швидко. Отак от, друзі. Ну, а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та всім па-па.